Довгоочікуваний огляд на плетений шнур Корд три міліметри від YarnArt. Палітра шнура складається з тридцяти семи кольорів. Шнур має гладку плетену структуру і не тягнеться за рахунок статичного сердечника. В бобіні двісті п'ятдесят грам приблизно вісімдесят п'ять метрів. Входить для плетіння в техніці макраме, вузли з нього виходять пухкі та рівненькі. Та у в'язанні або гачкуванні рекомендований номер гачка п'ять, п'ять з половиною або шість. Вироби з цього шнура можна прати при температурі тридцять градусів, через це його найчастіше обирають для створення сумок або одягу, але також він використовується при створенні домашнього декору. Наприклад, кошиків, кашпо, абажурів, панно, штор тощо. Основне, що треба враховувати, цей шнур не розпускається на бахрому. А щоб дізнатися більше про шнур, переходьте на сайт Шнурятка.